Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес поділився думкою про перший бій Бетербієв-Бівол, Оскар де ла Хойя про повернення Райана Гарсії, Тедді Атлас розповів, хто або що може побити Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у напівважкій вазі Давид Бенавідес висловився про перший поєдинок між колишнім чемпіоном із Росії Дмитром Біволом та абсолютним чемпіоном світу у напівважкій вазі Артуром Бетербієвим, який представляє Канаду. Якщо бути чесним, я вважаю, що Бівол переміг. Думаю, Бетербієв провів кілька хороших раундів, але, щиро кажучи, я вважаю, що Бівол виграв з перевагою в один або два раунди. Якщо вони правильно підрахують очки, як це зробила ця система минулого тижня, має на увазі штучний інтелект, то, гадаю, Бівол знову переможе. І я думаю, що бій з переможцем пари Бетербієв-Бівол є реальним, тому що ми вже ведемо переговори з Туркі Аль-Шейхом. Звичайно, я в пі бі сі, тому їм доведеться звертатися до нас, але це бій, що має сенс для всіх. Гадаю, Туркі Аль-Шейх добре вміє організовувати подібні бої. Там буде багато грошей для всіх, коли цей бій відбудеться. Тож я думаю, що ми зможемо це зробити. Ймовірно, буде легше домовитись, тому що промоутерські компанії, ймовірно, будуть готові співпрацювати для цього бою, сказав Бенавідес. Нагадаю, що першого лютого Давид проведе бій проти Давида Мореля на T-Mobile Арені в Лас-Вегасі, США. дев'ятнадцятирічний перспективний суперважковаговик з Британії Мозес Ітаума все ще має шанс побити рекорд Майка Тайсона і стати наймолодшим чемпіоном світу в історії хевівейту. Однак його команда вважає за краще рухатися поступово, щоб забезпечити стабільний розвиток його кар'єри. Свою думку про Моузеса після його швидкої перемоги над досвідченим австралійцем Демсі Маккіном на шоу Усик Ф'юрі два висловив американський експерт Тедді Атлас. Він вундеркінд, каже Атлас про Ітауму. Він єдиний суперважковаговик на горизонті, який має шанс побити рекорд Майка Тайсона і стати наймолодшим чемпіоном хевівейту всіх часів. У нього зараз всього шість місяців, щоб зробити це, і я не думаю, що вони його кваплять. У нього є талант, але він не має досвіду, щоб битися з Усиком, Ф'юрі або навіть з Дюбуа. Я не знаю, чи поб'є він рекорд Тайсона, але має шанси, якщо вони захочуть піти в цьому напрямку. Френк Воррен розумний промоутер, і він піде у правильному напрямку. У напрямку, який дасть Ітаумі досвід та розвиток, щоб не просто битися за титул, а завоювати його.
А ось промоутер Оскар де ла Хойя поділився думками про повернення американського боксера першої напівсередньої ваги Райана Гарсії. Перерва у кар'єрі бійця на цілий рік – це завжди погано, тому його повернення має бути у вигляді якогось бою для розігріву проти когось, хто не є чемпіоном світу. Зараз у його дивізіоні або у напівсередній вазі, або між першим напівсереднім та напівсереднім є багато великих імен. Коли Райан повернеться в ринг, знову війде до ритму і проведе бій для розігріву, можливо, наприкінці квітня чи на початку травня, тоді я хочу поставити його проти найкращих. Райан хоче цього – випробувати себе і битися з найкращими, чи то Теофімо Лопес, чи Джарон Енніс, чи хтось із найкращих. У нас все ще є Девін Хейні, який хоче реваншу проти Райана Гарсії. Хто знає, можливо, це станеться знову, але я сяду з Райаном, і ми розробимо план. Я вважаю, що у бою проти Хейні Райан показав виступ свого життя. На мою думку, те, як Райан Гарсія впорався з Девіном Хейні, не потребує реваншу, але їхнє взаємне протистояння досить інтенсивне, сказав де ла Хойя. Нагадаю, що у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Райан тричі відправив Хейні до нокдауну і здобув перемогу рішенням суддів. Гарсія перед боєм провалив зважування і не зміг претендувати на титул. Після поєдинку стало відомо, що Райан провалив тест на допінг, його усунули на рік та анулювали результат бою з Девіном. Повертаємось до заяв наставника Тедді Атласа. Коуч та експерт поділився думками про те, чи зможе чемпіон дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик програти в принципі. Мені поставили запитання, хто може перемогти Усика. Я відповів – лише час. Той самий час, який з'являється для того, щоб перемогти всіх великих боксерів. Воно причаїлося і чекає. Неважливо, тебе звати Алі, або тебе звати Джо Луїс, або тебе звуть Усик. Воно чекає на свій момент. Час – єдиний непереможний боєць. Усику скільки? тридцять вісім? тридцять сім, тридцять вісім. Я не говорю, що ми побачимо ознаки погіршення, навіть думати про таке не можна, він веде здоровий спосіб життя. Але є проблема з усіма великими боксерами, хіба що окрім Марчано. Вони залишаються надто надовго. Багато в чому це робить їх великими. Вони вірять, що завжди знайдуть спосіб перемогти. Це робить їх чемпіонами. Вони мають чудову спадщину, але не знають, коли зупинитися. Я не знаю, чи піде Усик цією стежкою. Алі нею пішов, Джо Луїс пішов, сказав Атлас.
Ну і на завершення, китайський боксер суперважкої ваги Джан Джилей поділився думками про бій Олександра Усика з колишнім чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Усик показав набагато кращий виступ, ніж у першому бою. На мою думку, це був односторонній бій. Олександр зараз король суперважкого дивізіону. Його майбутнє, його вибір. Він об'єднав два дивізіони. Він залишився непереможеним у крузервейті та домінував над кожним у хевівейті. Він отримав право вибору. Дюбуа – це були продуктивні кілька років для нього, і він дуже спрогресував, але проти Усика він не буде ефективним, сказав Джилей. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.